Всім привіт! Іноді заяви деяких західних політиків по відношенню до України та до російської агресії неприємно вражають українців. Але я думаю, ви погодитесь, що мало хто в цьому може позмагатись з колишнім канцлером Німеччини. восьмого грудня буде рівно рік, як Ангела Меркель пішла з посади канцлера. Вона правила Ф Р Н протягом шістнадцяти років, тобто половину років нашої незалежності лідером найвпливовішої країни Є С була саме вона. Доленосні для Європи та України події не залишились без відбитків її пальців. І сьогодні ціна її помилок дуже висока, особливо для нашої з вами країни. Проте сама пані Меркель не поспішає їх визнавати і, як мінімум, хоча б за них вибачитись. А навпаки, вважає, що в Європі потрібен мир з Росією, а у свіженькому випуску журналу «Шпігель» пані Меркель запевняє, що Німеччина не повинна постачати Україні танки, тому що, цитую, в Росії ще можна створити хорошу атмосферу з Німеччиною. Коли я почав писати цей сценарій, то зрозумів, що краще буде зробити два окремих відео. Перше про Ангелу Меркель та її шлях в політику і діяльність на посаді канцлера. А друге про спадщину її канцлерства, про вплив її політики на війну в Україні та на повномасштабне вторгнення двадцять другого року. Тож влаштовуйтесь зручніше, сьогодні ми поговоримо про Ангелу Меркель.
Ich bin nicht, nee, ich bin, äh, na, ich bin die Kanzlerin von Deutschland.
Merci.
Ich bin nicht.
Photo. Soisy là.
Chancelier Allemagne. Chancelier Allemagne.
Regardez, regardez, regardez la photo. Regardez les photographes.
Друзі, також прошу вас поставити вподобайку цьому відео, а після перегляду відео написати будь-який коментар. А якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписатись. Також у мене є Патреон, завдяки якому ви можете підтримати канал фінансово. Переходьте за посиланням в описі під відео, ознайомтесь з рівнями підтримки каналу. Якщо маєте таку змогу, то обов'язково підписуйтесь. Вже хочу подякувати всім моїм патронам за підтримку каналу, особливо пану Микиті. Ангела Каснер, таке її дівоче прізвище, народилася у Гамбурзі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в протестантській сім'ї. Тоді це було велике місто новоутвореної Федеративної Республіки Німеччина, канцлером якої був Конрад Аденауер. Про нього, до речі, на каналі вже є дуже цікаве відео. Але батьки Ангели після її народження вирішили переїхати до Німецької Демократичної Республіки, до Східної Німеччини, яка знаходилась під контролем Ес Ер Ес Ер. Там вона і провела все своє дитинство та юність і початок політичної кар'єри. Її батько там став пастором однієї з протестантських парафій, він був богословом. Політехнічну середню школу Ангела закінчила в місті Темплін. Юна Каснер була кращою у своєму класі з російської мови та математики. Вона вигравала російськомовні олімпіади до рівня ен де ер. Так, в ен де ер викладали російську мову як одну з базових, так як і в більшості радянських школ викладали німецьку. Якщо спитати у старшого покоління, яке навчалося у ес ер ес ер, то переважна більшість скаже, що вивчали саме німецьку мову. Після школи Ангела почала вивчати фізику у Лейпцигу. Тоді університет називався іменем Карла Маркса, ідеолога комунізму, і під час навчання вона підпрацьовувала барменом, щоб покривати свої витрати. Також в ті часи вона зустріла свого першого чоловіка Ульріха Меркель, з яким невдовзі розлучилась, проте залишила його прізвище собі і з тих пір стала Ангелою Меркель. Зустріла його вона, до речі, під час студентського обміну в Москві та Ленінграді. Після навчання в Лейпцигу вона почала працювати в Академії наук ен де ер за своєю спеціальністю з фізики. Там вона отримала ступінь доктора природничих наук. Але щоб отримати такий ступінь в системі радянської освіти, старше покоління знає, що треба написати дисертацію з марксизму-ленінізму. Ангела Меркель здала таку дисертацію, у неї вона називалась «Що таке соціалістичний спосіб життя?». Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, я спробую знайти її роботу і зробити на неї огляд, щоб ми з вами знали, яким бачила соціалістичне життя Ангела Меркель. До речі, під час роботи в Академії наук ен де ер Ангела Меркель їздила на курси російської мови в наш з вами Донецьк, тому вона доволі добре володіє російською, що дозволить їй в майбутньому налагодити добрі відносини з російським президентом Путіним. А можливо, якби вона вивчала українську мову, ситуація в нашій країні була би трошки краще. Всі ці раніше згадані події, навчання, дисертація, робота в Академії наук відбувались у вісімдесятих роках, коли Східна Німеччина, в якій жила Ангела, стояла на порозі воз'єднання з Західною Ф Р Н. Радянський Союз Горбачова почав перестройку та розворот від диктатури комуністичної партії до політичного плюралізму. Це коли кожній групі людей та окремим людям дозволяється висловлювати власні позиції через своїх представників у політичних або громадських організаціях. А коли таке відбувається в тоталітарних режимах, вони починають руйнуватися. От вже дев'ятого листопада вісімдесят дев'ятого року рухнула Берлінська стіна, яка була символом розподілу Німеччини на західну демократичну частину та східну прорадянську її частину. Політичне життя в ен де ер захлинуло вулиці, почались невідворотні процеси воз'єднання Німеччини, і Ангела Меркель не залишилась осторонь. Восени вона після повалення Берлінської стіни почала свою політичну кар'єру. Спочатку вона планувала приєднатись до впливової західно-німецької соціал-демократичної партії ес пе де, наприклад, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, він виходець з ес пе де. Але через те, що участь у виборах від цієї партії була можлива лише для членів партії, Ангела Меркель передумала і обрала новостворену східно-німецьку партію «Демократичне пробудження», або якщо німецькою Д А – Demokratischen Aufbruch. На початку Меркель була сісадміном на волонтерських засадах, а потім стала прес-секретарем партії. Пізніше ця партія приєдналась до Альянсу заради Німеччини, у який увійшли Християно-демократичний союз та Німецький соціальний союз. Альянс було створено для участі у перших відкритих виборах до Народної палати ен де ер. Проте репутація партії, в якій була Меркель, зазнала нищівної руйнації, коли всі дізналися, що її лідер Шнур неофіційно співпрацював зі Штазі, це кегебісти Східної Німеччини. Щоб зрозуміти, наскільки це огидна совкова організація, вам вистачить одного факту. Там працював Путін. І от для політиків нової Німеччини співпраця зі Штазі – це Ну, не знаю, якби сьогодні бути Мураєвим, який брав гроші на дестабілізацію країни, чи щось навіть гірше. І от на виборах дев'яностого року партія «Демократичне пробудження» набрала нуль цілих дев'ять десятих відсотка, чого б їй не вистачило для потрапляння в парламент. Але союзник по Альянсу за Німеччину Х Д С отримав сорок один відсоток голосів, ставши переможцем виборів. Ще свої шість відсотків додали голоси за партію Німецький соціалістичний союз. Альянс сформував уряд, і Ангела Меркель стала заступником прес-секретаря уряду. Головна мета сформованого уряду – воз'єднання Західної та Східної Німеччини, тобто приєднання ен де ер до еф ер ен, що відбулося у дев'яностому році. тридцять першого серпня дев'яностого року між еф ер ен та ен де ер було підписано угоду про об'єднання. Меркель супроводжувала урядові делегації під час поїздок за кордон і була присутня на підписанні договору два плюс чотири у Москві. Цей договір між двома Німеччинами з одного боку та Францією, Сполученими Штатами, Британією та ес ер ес ер з іншого, він поставив крапку у німецькому питанні. У тому ж році Меркель автоматично приєдналась до правлячої партії Х Д С, тому що її партія була поглинута, і вже в грудні Меркель було обрано депутатом Бундестагу Федеративної Республіки Німеччини, парламента країни. Уряд очолив представник Х Д С Гельмут Коль. Він висунув кандидатуру Ангели на посаду міністра у справах жінок та молоді. Треба розуміти, що Меркель все своє життя жила в соціалістичній ен де ер, і її сприйняття життя відрізнялось від того, що весь цей час відбувалось у еф ер ен, де процвітала демократія, свобода та ринкова економіка. І такий серйозний політичний ривок став можливим через симпатію до неї з боку канцлера Гельмута Кьоля. Журналісти навіть називали її дівчинкою Коля. У дев'яносто четвертому році на нових виборах до парламенту Меркель отримала сорок вісім відсотків голосів і вже посіла посаду міністра навколишнього середовища. Пробула вона на цій посаді до дев'яносто восьмого року. Бо в цьому році партія Х Д С програла вибори, після яких в партії змінився керівник, а Меркель призначили генеральним секретарем Х Д С. Вибори тоді виграла партія ес пе де, а канцлером став Герхард Шрьодер, який продав країну Путіну та став його особистим другом. Про нього ми якось поговоримо окремо. У дев'яносто дев'ятому році в Х Д С був скандал через те, що партія прийняла багато нелегальних пожертвувань, і Гельмут Кьоль відмовився називати донорів через те, що дав їм чесне слово. У партії просіли рейтинги, а Меркель розкритикувала Кьоля, людину, яка привела її в політику. За це лідер Х Д С планував її звільнити, а в кулуарах її називали батьковбивцею. Проте цей скандал вона пережила і у дві тисячному році очолила партію Х Д С. За неї проголосувало дев'яносто шість відсотків партійців. До дві тисячі п'ятого року Х Д С на чолі з Меркель знаходилася в опозиції до уряду Шрьодера. Але жодна з партій після виборів дві тисячі п'ятого року не змогла сформувати уряд самотужки. Було створено велику коаліцію з Х Д С, Х С С та С П Д. За коаліційною угодою канцлером було обрано Ангелу Меркель як представницю Х Д С, а С П Д отримали вісім міністерств. Ангела Меркель стала першим канцлером зі Східної Німеччини, першою жінкою-канцлером і наймолодшим канцлером Ф Р Н.
Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes widmen Seinen Nutzen mehren, Schaden von ihm wenden, das Grundgesetz und die Gesetze des Bundes wahren und verteidigen, meine Pflichten gewissenhaft erfüllen und Gerechtigkeit gegen jedermann üben werde. So wahr mir Gott helfe.
Правління канцлера Ангели Меркель у внутрішній політиці ФРН цілком банальне та канонічне, поступове реформування різних сфер, намагання зменшити бюрократію та реформа системи охорони здоров'я. Та й уклад справ в Німеччині був таким, що можна було нічого не робити і все було б окей. За часів Меркель було реформовано Бундесвер, армію країни. Чисельність скоротили до ста вісімдесяти п'яти тисяч контрактників і вже було взято курс на переосмислення армії. Бундесвер став націленим на боротьбу з тероризмом. Енергетична політика пані Меркель теж внесла в життя Німеччини серйозне переосмислення. Після атомної катастрофи на Фукусімі, коли на АЕС відбулися серйозні аварії, уряд ФРН почав відмову від атомної енергетики. Це ще більше підвищило енергозалежність ФРН, зокрема і від російських енергоносіїв. Сьогодні уряд Шольца вимушений відкласти зупинку роботи атомних станцій, щоб зменшити енергозалежність країни від Росії. Важливою була зовнішня політика канцлера Ангели Меркель, бо саме за її часів ФРН почала формалізуватися як країна-лідер Європейського Союзу. Велику роль вона приділяла міжнародним візитам. За час свого перебування на посаді Ангела Меркель відвідала вісімдесят дев'ять країн. Вже у дві тисячі шостому році Меркель вперше офіційно зустрінеться з президентом США Джорджем Бушем-молодшим, за декілька днів з російським президентом Путіним. В тому ж дві тисячі шостому році Росія проводить саміт країн джі вісім. Туди приїжджають лідери Франції, Німеччини, Італії, Японії, Британії, Канади та ЄС. Всі щасливі та посміхаються один одному. Цікавим було те, що у дві тисячі першому році, коли Путін виступав у Бундестазі з промовою про новий світ після холодної війни, Ангела Меркель тоді як лідер опозиції прошепотіла сусіду, що це типова промова КГБшника і вірити цьому хлопцю не можна. Але вже у дві тисячі восьмому році в Бухаресті відбувся саміт НАТО, на якому всі очікували надання плану дій щодо членства в НАТО Україні та Грузії, але завдяки зусиллям пані Меркель цього зроблено не було, і вже за декілька місяців Росія напала на Грузію та окупувала її території.
Wir haben in Bukarest festgestellt, und ich wiederhole das hier, die Ukraine wird ähm, Mitglied der NATO sein. Die politische Grundsatzentscheidung ist in Bukarest gefallen. Ich habe hier noch einmal betont, dass es nicht ähm, so sein kann, dass andere Länder, die weder der NATO bei, angehören noch äh, die Ukraine sind, ähm, diese Fragen diskutieren, sondern es ist eine Frage zwischen der Ukraine und den NATO-Mitgliedstaaten.
Появление на наших границах мощного военного блока, действия членов которого регулируются в том числе и статьей пятой Вашингтонского договора, будет воспринято в России как прямая угроза безопасности нашей страны.
И заявление о том, что этот процесс не направлен против России, удовлетворить нас не могут. Национальная безопасность не строится на обещаниях.
Проте Ангела Меркель вирішила не звертати на це уваги і продовжувала регулярні візити до Росії, посміхалась та слухала тодішнього президента Р Ф Медведєва про миротворчу місію Росії в Грузії. Серйозним випробуванням стала велика боргова криза зони євро. Країни Є С, в яких основною валютою було євро, мали певне обмеження на встановлення бюджету країни та на запозичення, але мало хто слідував цьому принципу, через що багато європейських країн опинились на межі дефолту. Тоді Німеччина на чолі з Ангелою Меркель взяла основний удар на себе. Уряд країни почав виділяти багатомільярдну допомогу неплатоспроможним країнам за умови, що ці країни пройдуть важкий шлях непопулярного реформування та скорочення державних витрат та державного бюджету. А це означало, що політики тих країн мали скоротити витрати на державний сектор, зменшити своїм громадянам субсидії, зарплати, дотації з державного бюджету. Меркель була впевнена, що для порятунку єврозони була необхідна серйозна економія. Найпроблемнішою країною була Греція. Там після запровадження нових реформ та обмежень навіть пройшли протести. Проте єврозона була врятована, хоч таку сувору політику Ангели Меркель доволі часто критикують. Проте Греція, країна з населенням близько десяти мільйонів, отримала позику в розмірі вісімдесяти мільярдів євро для запобігання національному банкрутству. Альтернативою цьому було б виключення Греції з єврозони, проте це означало б кінцеву зупинку для всього Євросоюзу.
Die Bemühungen Deutschlands sind darauf gerichtet, dass Griechenland in der Eurozone bleibt. Wir wollen, dass die Menschen in Griechenland, wie die Menschen in Irland, Spanien, Portugal und Zypern, die Perspektive auf eine bessere Zukunft erhalten.
В кризі з біженцями Німеччина також взяла основний удар на себе. Ангела Меркель проголосила політику відкритих дверей. В Європейському Союзі така політика призвела до росту рейтингів правих партій. Навіть в самій Німеччині значно посилилась права партія «Альтернатива для Німеччини», яка в деяких місцевих радах почала отримувати переможну кількість мандатів. Звичайно, не можна сказати, що проблему нелегальної міграції в Є С було вирішено, але принаймні ту гостру фазу Меркель та Німеччина минули відносно успішно. Ну, найстрашніші сценарії не були реалізовані, а рейтинги правих партій поступово почали зменшуватись або припинили своє зростання. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія окупувала Крим та розв'язала війну на Донбасі. Ангела Меркель сприйняла агресію Росії проти України неоднозначно. З одного боку, вона почала консолідувати Є С проти визнання псевдореферендумів та почала процес впровадження санкцій проти Росії. Також велику роль зусиль кинула на встановлення миру та на нормандський формат. З іншого боку, пані Меркель доволі регулярно зустрічалась з Путіним, бізнес-відносини Ф Р Н та Росії продовжувались, діяли спільні культурні програми та форуми за підтримки німецького уряду і, головне, продовжувалось будівництво Північного потоку і поступова енергетична колонізація Ф Р Н Росією. Про надання Україні військової допомоги мова не могла йти, бо Ангела Меркель неодноразово запевняла, що не вірить у військове вирішення конфлікту. На долю канцлерства Меркель випала іще одна важлива для ЄС подія – Брексіт – вихід Британії з Європейського Союзу. Через Брексіт почалось повальне зростання антиєвропейських настроїв, до ЄС почали ставитись скептично. Багато опозиційних партій в різних країнах ЄС почали просувати в свої програми вихід з Євросоюзу. З'явився термін «Фрексіт» – вихід Франції з ЄС. Але Ангела Меркель була проєвропейським політиком, яка вважала, що ЄС поступово має перетворитись в Сполучені Штати Європи та формалізуватись в федеративну державу. Тому її лідерство в ЄС під час Брексіту значно згрупувало Союз, а Британія дуже серйозно постраждала від міцної переговорної позиції Європейського Союзу у підготовці договору про вихід. Змінилось багато урядів, а економічні проблеми та таможенні угоди все ще трясуть Британію. А от ЄС отримав від Британії все, що хотів від самого початку, з-поміж іншого, завдяки Меркель. В цілому це такий невеликий портрет діяльності Ангели Меркель як канцлера ФРН. восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року вона полишила посаду канцлера, зробивши це за своїм бажанням. Її шістнадцять років правління залишили серйозну спадщину як для ФРН, так і для ЄС, і для України та для всього світу. За ці шістнадцять років правління Путін зростав і міцнів на очах. Сталася російсько-грузинська війна, отруєння Литвиненка, Скрипалів у Британії, окупація Криму, війна на сході України, злам пошти Бундестагу, отруєння Олексія Навального. Але вона продовжувала і продовжує вірити в добросусідство з Росією. І під час кожної російської агресії Меркель намагалася покращити відносини з Р Ф. Але політика умиротворення не працює, вона лише посилює агресора і робить акт наступної агресії неминучим. У наступному відео ми обов'язково поговоримо про спадщину Ангели Меркель та про її віру у добру Росію. Тож до зустрічі!